Мольберт, пензлі та палітра у студентському парку Полтави художник Іван Герцунь готується продовжити роботу над новою картиною.
Зараз я малюю Полтавський художній музей, галерею мистецтв імені Миколи Ярошенка. Це дуже цікаве приміщення, воно виконане в необарочному стилі. Для створення цієї картини я застосовував олійні фарби, а також користувався розчинником. Кольори я використовував пастельні, але є й контрастні, наприклад, ліловий і ніжно-зелений.
Пише картини 25-річний художник понад півжиття. На вулиці цим займається 8 років. На одному місці пише від 30 хвилин до 2 годин.
Полтаву я малював в центрі, біля музею Панаса Мирного, малював біля музею Івана Котляревського, меморіальної садиби. Якщо виходжу на пленер, то я йду в певному напрямку і просто знаходжу вже на місці певний захопливий якийсь образ.
Роботи Івана переважно в імпресіоністичному стилі. Загалом їх створив близько тисячі. Найбільшу свою роботу «Козак і Марево» полтавець писав 3 роки.
Вона розміром 2,5 метри на 60 сантиметрів. На картині «Козак і Марево» зображено два бурсаки, які повертаються додому з навчання. І посеред дощу вони знімають черевики і йдуть в багні босими. І побачили хату. Ця хата вселяє їм надію про ночівлю. Один козак помічає хату, а інший помічає марево, яке утворюється над нею в вечірніх хмарах.
Свої роботи Іван Герцунь презентував на персональній та збірних виставках. Анастасія Потапенко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.